За жорстоке та цинічне подвійне вбивство злочинці потрапили за грати на все життя.
Хмельницький міськрайонний суд засудив до довічного ув'язнення тридцятишестирічного мешканця Хмельницького та його співмешканку, які влітку минулого року вбили двадцятидев'ятирічну жінку та її шестирічного сина.
Розслідування кричущого вбивства тривало майже рік. Засуджених звинуватили одразу за двома статтями – розбійний напад та убивство. Головний фігурант справи із життям в неволі добре знайомий. У липні минулого року він вийшов із в'язниці, а у серпні разом зі своєю співмешканкою звернувся до знайомої, аби вона позичила йому грошей. Жінка пояснила, допомогти не може, мовляв, виховує сина і зайвих коштів у неї немає. Та така відповідь позичальників не влаштувала. Вони накинулися на жінку з ножем. Тоді у конфлікт втрутився шестирічний син жертви. Він намагався захистити свою маму, однак малого злочинці вбили, а згодом вбили і його неньку. Упіймали злочинців приблизно через тиждень. Незважаючи на те, що вони в усьому зізналися і ніби покаялися, судді були категоричні. Довічне ув'язнення – крапка у цій справі.